Дуже часто люди не розуміють своїх можливостей. Мабуть, моя одна з місій – це дати зрозуміти людям можливості свого тіла. Я трошки заангажована, бо я виросла на китайських фільмах, на китайських майстрах, які показували, спочатку через фільми, так, звісно, але і в реалі я потім їх позустрічала, надможливості, якби порівняно з тим, що в нашій свідомості норма. І мені так прикольно давати якісь вправи, які для мене являються нормою, а людина просто така: а я дишу! І для мене це просто офігенне відчуття, коли я даю людині зрозуміти її можливості. І ви, чесно, дуже сильно чесно, не знаєте своїх можливостей. Приходьте їх розкривати, приходьте цим користуватися. Бо ви просто, як знаєте, маєте машину і тільки їздите вперед-назад. А це не так.